Так, бак підняв повище. От, того шлангу вже не вистачало. Шукав шланг, думав, що підійну там десь метр 20. По всьому Вишгороду в Епіцентрі такого не було. Якщо брати шланги ще з двох частин, там 2 по 60 чи 80 плюс 60, ну, із таких хороших, надійних, з нержавійки, обмотка там, то це б вийшло десь під 2000. То я взяв простіше, взяв під земляну трубу і кусок труби 32. Ну і з'єднав таким чином. От, так що воно далеко не гірше буде і разів 3-4 дешевше вийшло. От, так що тут у нас, в принципі, закрито на будинок, полив. Ну, все, тут все інше у нас в працюючому стані. Зараз підключу шланг. У мене є на сітруві вода, зараз запущу воду, підключу шланг. Ну і що? І будемо затоплювати цей приямок. Так, ну що, в принципі, можна рахувати експеримент тест-драйв чи краш-тест, як правильно назвати, вважати закінченим, пройденим. У нас баком під водою, все у нас зафіксовано, все працює, набрався повністю, я б сказав, там 10 см доверху чуть, але ще чуть-чуть і він вже буде тут перетікати, вже з тріщин. Тому все, у нас робоча система, автоматика наверху, а тут хай повністю хоч затоплює, все буде працювати. Доброго дня. Пройшло 2 дня і водичка повністю пішла. От, коли вона сама пішла, може вона вже вчора вся пішла, скоріш за все, бо сьогодні повністю вже немає нічого навіть десь в нижніх частинах того щебня. Так що водичка уходить приблизно, я б сказав, десь за 1,5 доби вона уходить. Бо це я в п'ятницю вечором знімав. У нас субота вечір одна доба, неділя вечір це дві. Значить, за одну добу, я би так сказав, що за одну добу водичка звідти пішла.